Вітаю на нашому каналі! Це друге відео з серії про впровадження нової корпоративної системи автоматизації. У попередньому відео ми розібрали етап підготовки, а сьогодні я розкажу вам про наступний важливий крок – це вибір системи і партнера. Ми розглянемо ключові критерії вибору програмного забезпечення, як правильно оцінити можливі варіанти і на що звернути увагу при виборі партнера для впровадження. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, як зробити правильний вибір і забезпечити успіх вашого проєкту. Давайте ознайомимось з критеріями, за якими ми рекомендуємо обирати майбутню систему. По-перше, це функціонал, в тому числі галузева специфіка. Системи бувають багатофункціональні, коли в одній базі ведеться весь облік компанії, а бувають менш функціональні для вирішення якихось конкретних задач, для ведення тільки оперативного обліку або тільки для бухгалтерського обліку. І кожна компанія приймає рішення для себе – ставити одну базу і вести в ній все, або встановлювати декілька різних систем і організовувати обмін між ними. Обидва варіанти мають право на існування, просто вони потребують різного підходу. Якщо вам важливо, щоб система підтримувала податкову звітність і взагалі регламентований облік, тоді при огляді функціоналу важливо звернути особливу увагу на наявність блоків регламентованого обліку, тобто кадрового, бухгалтерського і податкового. І задати питання, як часто до системи виходять оновлення, бо законодавство періодично змінюється і система має відповідати цим змінам. Зазвичай перелік функціональності програми зазначений на сайті розробника. Також деякі компанії пропонують відеоогляд або демонстрацію. Не відмовляйтесь від цих можливостей, вони допоможуть вам познайомитись з інтерфейсом і функціоналом системи. На моменті вибору програми ви маєте порівняти функціональні блоки систем, серед яких обираєте, з процесами, які має підтримувати програма. Ви ж підготували їх на попередньому етапі. Це допоможе відсіяти ті системи, які точно не підійдуть, і залишити короткий список тих, що можуть вирішити ваші задачі. Наступний критерій вибору системи – це формат використання. Більшість систем доступні як для придбання з встановленням на сервер компанії, так і для оренди в хмарі. Якщо у вас є IT-підрозділ і власне або орендоване обладнання, то доцільно розглянути варіант придбання. Якщо ж ні, оренда може бути кращим рішенням. Зверніть увагу на два ключові питання при виборі орендованої системи. Чи можлива кастомізація і як передаються дані після завершення терміну оренди? Ну тобто, чи зможете ви їх використовувати? Ще один критерій, на який слід звернути увагу, це гнучкість в налаштуванні і можливість доробки, і легкість інтеграцій.
При знайомстві з системою запитайте постачальника, як відбувається впровадження і на якій мові програмування написана система. Справа в тому, що деякі системи впроваджуються без можливості кастомізації. Тобто, якщо різниця між функціоналом і вашими процесами суттєва, варто обирати систему з можливістю кастомізації. Також варто врахувати кількість спеціалістів по обраній системі на ринку. Ну, тому що є різниця всього 3 варіанти партнера в Україні або близько 500. Наступний критерій вибору системи – це вартість придбання, впровадження і подальшого супроводу. Ціна автоматизації складається з вартості програми і ліцензії до неї, послуг з впровадження, тобто налаштування, розробки, навчання, і також супроводу. Можна точно розрахувати вартість ліцензій, але вартість послуг, тільки орієнтовно. Іноді на етапі переговорів компанії пропускають в пропозиції важливі етапи проєкту, але згодом виявляється, що без них все одно не обійтись. І це призводить до підвищення вартості. Щоб допомогти вам переконатися, що всі необхідні етапи враховані у ваших комерційних пропозиціях, ми підготували повний перелік стандартних етапів проєкту. Завантажити його можна за посиланням в описі до цього відео. Не забудьте також врахувати витрати на супровід після впровадження. Це можуть бути штатні спеціалісти або зовнішні компанії, але все одно завжди важливо знати вартість годинної роботи або зарплатні таких фахівців. Перед тим, як перелічити основні критерії, які впливають на вибір підрядника, давайте розберемось, які ж можуть бути варіанти команди для впровадження. Нову систему обов'язково повинні впроваджувати спеціалісти, тобто фахівці з продукту та фахівці з вашого бізнесу. Вашими бізнес-експертами є керівники відділів і співробітники, які глибоко знають ваші процеси. Однак для успішного впровадження потрібні також експерти, що добре орієнтуються в обраному продукті. Таку команду можна сформувати всередині компанії, залучивши необхідних спеціалістів, або скористатися послугами зовнішньої компанії. Обидва варіанти можуть бути успішними. Якщо ви розглядаєте можливість створення штатної команди, зверніть увагу на такі моменти. Наявність на ринку досвідчених спеціалістів з обраного продукту, адже навчання недосвідчених точно буде тривалим і витратним. Наявність сильного керівника проєктів у вашій компанії, бажано з досвідом в IT, адже хтось має керувати командою. Готовність розширювати штат – це може бути обмеженням для іноземних компаній. Довгостроковий бюджет, адже штатним співробітникам потрібно платити зарплатню навіть в періоди, коли вони не завантажені роботою. Якщо ваш вибір падає на зовнішнього підрядника, розгляньте критерії його відбору. На ринку багато компаній, але вам потрібно знайти саме ту, яка не лише виконає свою частину роботи, а й допоможе вам організувати супровід нової системи.
Перш ніж перейти до критеріїв, хочу акцентувати увагу на партнерстві. Це може звучати дивно, адже ви шукаєте виконавця, який зробить певний обсяг роботи. Але проєкт автоматизації – це серйозні зміни, для яких потрібен надійний партнер. Під час виконання проєкту можуть виникати зміни, сумніви щодо обраного рішення або нові задачі. І в таких випадках важливо мати партнера, який розуміє вашу мету і зацікавлений в її досягненні. Тепер давайте перейдемо до вибору підрядника. Перший і найголовніший критерій при виборі – це досвід впровадження обраної вами системи та досвід саме в вашій галузі. Ви ж не хочете, щоб підрядник вчився на вас? Перевірити досвід компанії досить просто. Запитайте, скільки років вона працює та скільки впроваджень було реалізовано за цей час. Проте просто вік компанії не є єдиним показником. Важливо також звернути увагу на досвід роботи з конкретним програмним забезпеченням, адже його необхідно знати на дуже високому рівні. Для цього можна перевірити знання співробітників, які підтверджуються сертифікатами або іншими документами. Тож запитайте у підрядника, як підтверджуються знання спеціалістів щодо програмного забезпечення саме у його сфері, а також чи мають всі співробітники, залучені до проєкту, відповідні знання та досвід. Ще один важливий момент – це досвід у конкретній галузі. У проєктах автоматизації ми стикаємося з бізнес-процесами, документами, звітами і помічаємо суттєві відмінності між, наприклад, агропромисловістю, банківським сектором і продажем автозапчастин. У кожній сфері є свої особливості, і було б корисно, якби підрядник вже мав досвід роботи в цій галузі на момент початку проєкту. Це не є обов'язковим, але значно економить час. Наступний пункт, який важливий при виборі підрядника, це підхід до проєкту і наявність варіантів. Існують різні технології впровадження від класичного Waterfall до гнучких методологій Agile. Їх можна поєднувати, обираючи найбільш підходящу методологію для різних етапів проєкту. Підрядник має добре знати ці методології, мати досвід їх використання і розуміти наслідки і підводні камені кожного підходу. Він повинен обирати оптимальний варіант залежно від ситуації. Тож на етапі знайомства опишіть потенційному партнеру вашу ситуацію. Які є проблеми, ризики і обмеження. Попросіть його запропонувати варіанти автоматизації. Зверніть увагу, чи компанія розглядає різні підходи або пропонує лише один. І дізнайтеся, чому так, і які ризики пов'язані з кожним з цих варіантів. Також запитайте, як вони планують діяти у разі змін. Яким чином буде вестися документація, які задачі ляжуть на ваших співробітників. Не соромтесь ставити запитання, адже важливо зрозуміти логіку підрядника і чи підходить вона саме вам. Настав час перейти до наступного важливого пункту при виборі підрядника – це вартість впровадження і підхід до ціноутворення. Але перед тим, як ми розглянемо це питання більш детально, давайте підсумуємо, з чого, власне, складається вартість проєкту. Це програми і ліцензії, обладнання, якщо воно потрібне, послуги впровадження і послуги супроводу. Вартість програмного забезпечення, ліцензій і обладнання, як правило, є фіксованою.
Однак вартість послуг потребує більш детального аналізу. Перед початком проєкту важливо визначити загальний бюджет. Проте, давайте будемо чесними, без чітко окреслених рамок проєкту жоден підрядник не зможе надати вам фіксовану вартість. Тому існують етапи для уточнення процесів, деталей і вимог до системи, які допомагають звузити рамки і конкретизувати завдання. Ці етапи можуть бути безкоштовними або платними. Проте навіть це не зможе повністю захистити вас від змін бюджету, оскільки в процесі проєкту можуть виникнути неочікувані ситуації, зміни або важливі додаткові побажання, які також впливають на бюджет. Як ми оцінюємо проєкти в JANUARY UA? Глобально є два методи оплати послуг – це Fixed Price and Time and Material. З Fixed Price все зрозуміло, бюджет зафіксований і задачі під нього також. Але навіть якщо обраний Time and Material, орієнтовну оцінку все одно доведеться сформувати. Як мінімум тому, що треба спланувати навантаження на спеціалістів. Тобто в будь-якому разі вже на самому початку ви будете знати орієнтовну вартість проєкту. Далі трошки теорії. Є багато методик оцінки робіт. Найбільш поширений з них – це оцінка по аналогії, тобто на підставі схожих проєктів. Цей метод простий, але не точний. Детальна оцінка, коли на кожну задачу є технічне завдання або хоча б функціональні вимоги. Цей метод надійний, але він не може бути використаний на початковому етапі, тільки після етапів уточнення. Оцінка за трьома точками. Для кожного завдання в проєкті дається три оцінки – оптимістична, песимістична і очікувана. Правда зазвичай десь посередині. Оцінка потрібних ресурсів. При цьому методі враховується вартість роботи команди за відрізок часу і робиться експертна оцінка тривалості проєкту. І метод згори вниз. Це оцінка по аналогії зі схожими проєктами, але з врахуванням коефіцієнту складності. Звичайно, я навела зараз не всі можливі методи, існують і інші. Нащо я про них розповідаю? Бо на етапі вибору важливо дізнатися, який з цих методів використовує підрядник і чому, а також який зазвичай відсоток похибки. Наприклад, ми ведемо таку статистику. Тому запитайте у потенційного партнера орієнтовну вартість проєкту. Ставте запитання про зміст робіт, склад команди і варіанти дій у разі змін. Узгодьте бюджетний зазор на можливі зміни і форс-мажори. Також рекомендується закласти додатковий резерв у вашому бюджеті, оскільки він найімовірніше буде потрібен. Не забудьте заздалегідь обговорити етапи оплати. Це буде передоплата, 50 на 50 поетапно, щомісячна оплата чи щось інше. Всі ці варіанти можливі, але вони повинні бути чітко оговорені, прозорі і відповідати вашим потребам. Переходимо до наступного критерію оцінки підрядника – це наявність команди. Мається на увазі, що на етапі знайомства і переговорів ви побачите менеджера з продажів, можливо, бізнес-аналітика і керівника проєктів.
Але виконувати основні роботи будуть не вони, тож хто в команді? Кваліфіковані і досвідчені спеціалісти – це найбільша цінність компаній. Тож запитайте одразу, а хто буде входити в команду з боку підрядника? Це штатні співробітники або субпідряд? Який у них досвід роботи, чи є договори NDA? Що підрядник буде робити, якщо не вистачає рук під час проєкту, або виникає форс-мажор і спеціаліст випадає з проєкту на якийсь час? Також є практика зустрічей знайомств з командою або надання резюме членів команди. Ви маєте право знати, з ким будете працювати. І якщо вийде так, що хтось зі спеціалістів вам не підходить, на першому етапі або потім, будь ласка, говоріть про це відкрито. Якщо керівник проєкту знає, що саме не так, у нього є інструменти змінити дії співробітника або замінити його в команді. Поговоримо про ще один важливий критерій вибору підрядника, такий як гнучкість і легкість спілкування. Проєкт автоматизації – це тривалий процес, що триває від 9 місяців до 1,5 року, а після цього буде ще й супровід. Вам треба буде співпрацювати практично щодня, вирішуючи складні питання. Тому важливо, щоб співпраця була комфортною і продуктивною. На кожному етапі комунікації звертайте, будь ласка, увагу на те, чи розуміє вас потенційний партнер, чи враховує ваше побажання, чи пропонує варіанти, чи легко погоджуються зустрічі, чи спілкуєтесь ви однією мовою. Також можна познайомитися з керівництвом компанії, адже співробітники зазвичай віддзеркалюють цінності і підходи управлінського складу. Ще один важливий момент – це організація комунікацій під час проєкту. Вам потрібно зрозуміти план підрядника і впевнитися, що він вам підходить. Багато компаній зараз працюють віддалено. Якщо вам важливо, щоб спеціалісти виконавця були присутні на вашій території, повідомте про це підрядника. У будь-якому випадку має бути чіткий план комунікацій, окремо для робочих зустрічей, окремо для управлінських. Вибір системи автоматизації та підрядника для її впровадження – це комплексна задача, яка потребує зваженого підходу. Але якщо ви додивились це відео до кінця, ви вже знаєте, на що слід звернути увагу та які питання ставити потенційному підряднику. Щоб ви були впевнені, що врахували всі етапи проекту і не пропустили чогось важливого, скористайтеся повним переліком етапів проекту. Завантажити цей файл можна за посиланням в описі до цього відео. В наступних відео я розкажу вам, які є підходи до впровадження нової системи і як правильно організувати супровід. Підписуйтесь, щоб не пропустити. На цьому в мене все. До зустрічі на каналі JANUARY UA.